Будемо, будемо говорити про ситуацію на українсько-польському кордоні і про українсько-польську торгівлю. Далі долучаємо до нашого ефіру експерта у сфері українсько-польської торгівлі. З нами на зв'язку Юлій Зоря. Пане Юлію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Юлію, скажіть, будь ласка, ось ця заява Дональда Туска про те, що йдуться нібито перемовини, хоча з української сторони поки що ми підтвердження цього не маємо, про те, що може закритися українсько-польський кордон для торгівлі товарами. Як ви оцінюєте, наскільки це реалістичне рішення?
Я вважаю, що це цілком реалістичне рішення. Окрім цього, якщо ми подивимося останній абзац того плану, який запропонував пан Денис Шмигаль, коли приїжджав на кордон, то там, власне, і написано, що якщо до двадцять восьмого нуль третього не будуть опрацьовані якісь заходи, то Україна розглядає можливість закриття кордону. Ну, якщо Дональд Туск не вважає, що до двадцять восьмого нуль третього, а про що він вже казав, можуть опрацьовані бути якісь конкретні вже заходи, то, відповідно, він і каже, що, ну, тоді, мабуть, будемо закривати, хоча це буде дуже, дуже неприємно, це буде для обох сторін, і для Польщі, і для України.
Які можуть бути наслідки цього закриття?
Ну, е, я от зараз дивлюся дані е, статистичні. Значить, в дві тисячі двадцять третьому році е, Польща була е, найбільшим імпортером українських товарів і імпортувала за українськими даними е, на чотири цілих сім десятих мільярдів доларів е, товарів з України. За польськими даними там близько п'яти мільярдів доларів, тобто дані не сильно різняться. От, щодо експорту, то е, Україна для Польщі – це сьомий торговельний партнер. Е, тобто щодо товарів, які Польща е, експортує до України, і тут дані дуже сильно різняться. Е, згідно з даними Польщі, Польща експортувала у двадцять третьому році до України на дванадцять кома три мільярдів доларів, а згідно е, даних України, Польща експортувала до України, а Україна імпортувала на шість цілих шість десятих мільярдів доларів. Тобто майже в два рази різниці. Я так розумію, що це зробилося для того, щоб ну, не платити Пе Де Ве. Тут більше мільярда доларів виходить Пе Де Ве десь у нас загубилося, що дуже багато говорить про рівень обміну інформацією між двома урядами.
А ви от як вважаєте, пане Юлію, зважаючи на ті цифри, які ви озвучили, попри різницю між ними, яка із країн втратить більше від цього ймовірного припинення торгівлі через кордон? І якщо це припинення зрештою відбудеться, то хто, Україна чи Польща, більш легше зможе подолати наслідки ось цього закриття?
Ну, е, в абсолютних цифрах, якщо ми беремо в грошах, то Польща втратить е, більше. Відповідно до польських даних, то значно більше, в два рази, понад два рази більше. А якщо в, так би мовити, в відсотках і в значенні, то Польща – це імпортер українських товарів номер один за двадцять третій рік. От. А Україна для польських товарів – це номер сім там з значним відривом. Тобто на економіці Польщі це, ну, дуже мало позначиться, а на економіці України це позначиться дуже сильно. От. І я хотів би, якщо можна, сказати, в принципі, чому польське суспільство підтримує ці протести фермерів і хто їх безпосередньо інспірує. Це дуже важлива інформація, на мою думку.
Пане Ю-, Юлію, от є, так, якраз оце хочемо поговорити.
Так, так хто ж, давайте про це поговоримо.
Значить, в українському медіапросторі, наскільки я розумію, взагалі цього ніяк не артикулюється, хто саме інспірує. А це, так би мовити, таємниця Полішинеля. Якщо ви зайдете на е, те, цей твіттер е, пана Матеуша Моравецького, колишнього прем'єр-міністра е, з партії «Право і справедливість», яка, я нагадаю, і досі є найбільшою партією і найбільшу має фракцію в польському парламенті, о, то інспірують саме вони, причому вони там конкретно вимагають, пан Моравецький вимагає повністю ембарго на всі українські товари. От, е, значить, таким от чином. Але е, польське суспільство, воно не підтримувало цього всього, хоча є статистичні дані, що там понад сімдесят відсотків поляків підтримують е, це ембарго. І я б хотів би сказати, е, чого вони саме його підтримують, це ембарго, яким чином до них доноситься ця комунікація. От, ця комунікація до них доноситься, до поляків, до звичайних, таким чином, що з України їде продукція невідомої якості. Тобто навіть не кажуть, що поганої, а кажуть невідомої якості, і яка абсолютно точно не відповідає е, стандартам Європи, європейським стандартам, а якість невідома. От. Е, і польське суспільство, воно це так сприймає. Ну, шановні, е, я думаю, що українське б точно так би сприймало, умовно кажучи, там, якби е, та сама ситуація, екстраполюємо, тільки на місці України Молдова, а на місці Польщі Україна, так, і сказали б, ну, ми, звісно, Молдову підтримуємо, але якщо звідти їде товар невідомої якості, то, звісно, ну, ми не хочемо, щоб в наших магазинах ми, наші діти, е, наші родичі купували товар невідомої, неперевіреної якості. І е, тут я б хотів би ще зазначити, чому це робиться партією «Право і справедливість», тому що вони до цього були вісім років при владі. От, е, результати їхньої діяльності явно незадовільні для польського суспільства, і вони незадовільні з об'єктивних е, причин, тому що якщо ми візьмемо двадцять сім країн Євросоюзу, то за рівнем е, В В П на душу населення, е, а це показник багатства, від якого і зарплата залежить, і таке інше, то Польща третя з кінця.
Тобто гірше Польщі показники лише у Болгарії і Румунії. От, і, ну, реально вісім років, і отакі незадовільні результати. І мав бути чисто з політичної точки зору призначений винний. І таким винним партія «Право і справедливість» призначила е, Україну і Європейський Союз. Це відбулося не зараз, ця криза почалася не зараз, вона почалася з повного, з повної блокади рішенням уряду, рішенням одного міністерства, е, всієї української практично аграрної е, продукції до Польщі. Це відбулося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. І тоді все польське суспільство і польські бізнес-організації, починаючи від торговельно-промислової палати, включаючи асоціацію банку, е, роботодавців асоціації і закінчуючи асоціацією якихось там ремісників. От, вони всі різко засудили е, цей крок уряду. Е, українське ем зе ес, чи там посольство, чи не знаю, якби українська адміністрація державна в цілому не прийняла цей пас. Вони тоді вирішили, так би мовити, кулуарно домовитися з партією «Право і справедливість». І в підсумку це все накручувалося, і от зараз вилилося в оці е, протести. Тому я ще раз хочу наголосити, що
Скажіть, пане Юлію, Пане Юлію, мало часу у нас залишається для розмови. Ще одне уточнення хотілося б почути від вас. Ми знаємо, що у квітні місцеві вибори у Польщі мають відбутися. Ви от згадали про партію ПІС польську. Як ви вважаєте, чи можливо, що це загострення все ж таки піде на спад після проведення ось цих місцевих виборів?
я вважаю, що це загострення після місцевих виборів однозначно піде на спад, але суть в тому, що якщо український уряд не створить конкретний комунікат польському суспільству, що, шановні, бо все ж це питання піднялося, до польського суспільства має бути комунікат: наша продукція дуже якісна, але для того, щоб мати впевненість цієї якості, ми будемо цілодобово працювати і зробимо систему лабораторного контролю, щоб лабораторії передавали польському санепіду е, дані, от, незалежні лабораторії, не так, як це зараз відбувається, е, тому що, ну, якщо хочете, я вам або потім поясню, е, як безпосередньо практик, який знає, як це на кордоні відбувається, цей обмін документом. От, він незадовільний, і він незадовільний вже давно. Ця ситуація існує років десять, і вона така сама не тільки з Польщею, тому я дивуюся, що це зараз випливло лише у Польщі.
Зрозуміло.
От. І потрібно
Сподіваємося, сподіваємося, що дивляться наш ефір представники українського уряду, і вони до вас дослухаються. Дякуємо, пане Юлію, за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Юлій Зоря, експерт у сфері українсько-польської торгівлі. А ми, нагадаю, говоримо про ситуацію на кордоні між